Вже 15 кандидатів на посаду мера Дніпропетровська зареєструвала міська виборча комісія. І це ще не остаточна кількість. Сьогодні своє посвідчення отримав народний депутат України Олександр Вілкул. Він показав дніпропетровцям свою команду.
У Дніпропетровській міській виборчій комісії триває гаряча пора реєстрації кандидатів у мери. Забирати своє посвідчення прийшов і народний депутат України Олександр Вілкул.
Посвідчення номер 7. Хорошая цифра.
Офіційна реєстрація вже позаду. Скоро розпочнуться справжні виборчі перегони. Кандидат представляє дніпропетровцям свою команду довірених осіб.
Начальником штаба является Евгений Григорьевич Удод, председатель Днепропетровского областного совета. Моими доверенными лицами стали очень известные в городе люди. Те люди, с которыми горожане связывают реальные дела и реальные успехи в развитии Днепропетровска. Мы объединились в одну команду, чтобы вернуть нашему городу Днепропетровску былую мощь и славу и построить город с европейскими стандартами.
Серед довірених осіб Олександра Вілкула народний депутат Яків Безбах. Як заводчанин він впевнений, Олександр Вілкул не дасть промисловості Дніпропетровська зійти на нівець.
Стоят заводы, стоит бизнес, все стоит. <clears throat> Забрали пенсии, забрали вклады, все забрали. К чему идем, не знаю. Поэтому буду голосовать за человека, который прошел это все, промышленность, знает, что оно такое, и будет заниматься восстановлением промышленности.
У команді кандидата ще є ракетобудівники, медики, працівники освіти та культури. Коли Олександр Вілкул очолював Дніпропетровську область, культурна сфера завжди користувалася його пильною увагою.
Достойные очень люди, артисты Днепропетровска, а их очень много, получили удвоенную зарплату. Это очень серьезно. Театры все стали, 22 театра стали академическими.
Команда Вілкула впевнена, її очільник давно показав своє вміння працювати на благо регіону, тож вірять, що його підтримають дніпропетровці. Мар'яна Вишневецька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.